Опа. Ого. Ого. Друзі, всім доброго ранку. 10 квітня. Заборона на вилов щуки вже пройшла, тому сьогодні вибрався на Псел в межах міста. Перевірю активність щуки. Сподіваюсь, вона вже вдало віднерестилась і зараз більш-менш активна. Як завжди, не витримав, зайшов на судакову точку, заробив одну покльовочку, перетягував там через якісь перешкоди і була покльовка. Ух ти. Зараз, сподіваюсь, ви її побачили. Потім все ж таки переключився на щуку, це вже десь годину кидаю, поки що покльовок не було і, як завжди це буває, ловив щуку, а спіймав судака. Ну, про це трошки пізніше. Всім приємного перегляду, не перемикайтесь. Перша точка. Звідси почнемо ловити щуку. Ось така приманочка яскрава. Поки що стоїть флюр 0,45 чи 0,5, якщо не помиляюсь. І починаємо риболовлю. Гарна погода. До обіду збираюсь ловити, там сильний вітер почнеться. Ну а зараз класна погода. Сподіваюсь, щучка буде клювати. Вчора весь день йшов дощ. Зараз затягнуто, але дощу по прогнозу немає. Перший обрив. Забув вдома нав'язати поводків. Зазвичай у мене їх багато. А тут жодного. Так що йшло трохи часу перев'язатися. Змінив приманочку. Ну і продовжуємо шукати щуку. Опа.
Ось і перша щучка, друзі. А ні, це судак. Ха, судак. Я в шокі. Я в шокі. Судак. І гарний. Гарний розмір. Опа. Ух. Красень. Взагалі не очікував на такий трофейчик. Ох, я ж за тобою не сьогодні збирався. Так, рибку я випустив. Ух. Ось він. Пішов. Красавчик. Неочікувано. Чесно, думав, що це щучка. Це, мабуть, найбільший судак, що я ловив на Пслі. Може, навіть взагалі найбільший. 830 грамів. Такий вже заліковий. 43 сантиметри я нарахував, наміряв. Пощастило, що він вдало так клюнув і пробило його. Так би шансів не було. А що ж щучка? Зараз ще спробуємо. Може, він тут не один стояв. Вже майже під берегом тут обратка. І стояв судачок. Як <laughs> хожу за ним цілеспрямовано, так він не клює. Сьогодні за щукою клюнув судак. Ось так якось. Да, тут якщо щось і клюне, то дістати шансів дуже мало. Є. Ого! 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 Щука. Ох. Ось вона, друзі. Зараз буду робити свічки, як же її дістати.
Хопа. Ось і щучка в нас. Оп. Є. Зараз гляну, вона залікова чи ні. 50 сантиметрів уже повинна бути. А тут може й не бути. Щучка 945 грамів. Не залікова, тому зараз йдемо випускати. Все, дякую. Прощавай, підростай. Ух. Друзі, вже майже 12-та, завершаю риболовлю. На жаль, на шляху назад так і не вдалося мені спіймати щуку. Багато місць зайняла вже армія поплавочників. Зараз такий сезон, що всі хочуть порибалити. Зранку їх не було, а зараз пригріло сонечко і повиходило. Так що не можу сказати, що щука там активна або неактивна. Одна покльовка, в принципі, більше покльовок не було. Непоганий результат для одного дня в межах міста. Наступного разу вийде вже цілеспрямовано на судака. Так що всім дякую, хто додивився. До нових зустрічей. Пока.